Дуже часто можна почути від різних езотериків, та також і серед психологів отакі фрази, що у вас блок на щастя, у вас блок на гроші тощо. Просто дайте собі внутрішній дозвіл на це. Але ж чому це не працює? Багато людей дійсно дають собі дозвіл, кажуть, так, я богиня королева, я можу мати там таке, там то, там принца, гроші, мільйони. І навіть вони намагаються якісь дії до цього робити, але не відбувається. В одному із попередніх відео я розповідала про так званий психічний контейнер. Про те, що просто психіка іноді може взагалі бути, ну, їй не до цього. Там я розповідала більше про контекст грошей, але насправді це стосується і любовних стосунків, сімейного там затишку, побуту, всього такого. Коли людина постійно, її психіка має переробляти якісь там в матеріальному такому, знаєте, такому земному світі займатися, як то кажуть, херньою якоюсь, тобто тим, що можна, в принципі, делегувати комусь, якщо ти сам не справляєшся, але в тебе нема ресурсу, і тому людина паше. Так, дуже така драматична тема, от коли спілкуєшся з людьми, які от роками живуть в таких умовах, що вимушені самі собі це все вирощувати, самі. Це дуже важка, тяжка праця, особливо там, коли це вже старше покоління, вони так кажуть, що ми не можемо інакше, але це дуже важко. Так от, і ти їм скажи, що дай собі внутрішній дозвіл. І це не тому, що в них в голові там щось не так, що вони не можуть собі дозволити бути багатшими, щасливішими, а тому що ті матеріальні земні обставини, вони, ну, просто не дають, де оцій богині королеві вашої фантазії, так, де їй розпуститися оцій квіточці. Тому оці всі фразочки, вони дуже класно звучать, це дуже класно працює для людей, які мають матеріальні статки, які мають там або забезпечених батьків, або, якщо це більш молоде покоління, так, або чоловік забезпечує, або самі колись вже там десь заробили і зараз в якійсь складній ситуації. Там це працює. Просто даєш собі внутрішній дозвіл і починаєш. Але іноді дійсно людина не рухається в якомусь бажаному напрямку через те, що не дає собі внутрішнього дозволу. Тому що в неї дійсно багато так званих тараканів. Але знову ж таки, оці ті таракани, вони ж якраз і обслуговуються оцим внутрішнім контейнером. Вона оцей контейнер постійно ловить оцих тараканів, щоб воно, оцих тарганів, щоб це не виглядало, знаєте, якось, щоб можна ж було комусь запропонувати отой свій пиріжок, а перш ніж запропонувати оцей свій пиріжок, треба ж того таракана з контейнера витягнути, а треба бути начеку, тому що цей тарган може завжди туди залізти. Розумієте, це така тема, дуже метафорична, але дуже класно пояснює, чому багато цих таких гарненьких фразочок, на жаль, залишаються лише гарненькими фразочками. Підписуйтеся на мій канал, ставте лайки, діліться моїми відео і до зустрічі в нових відео і на особистих консультаціях.